Привіт, малята! Сьогодні з вами я, Владислава Юрівна. Я для вас підготувала сьогодні дуже цікаве заняття. Готові? Тоді розпочинаємо!
Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчата. Малята, сьогодні до нас завітає домашній улюбленець. А хто саме, ви здогадаєтесь, прослухавши вірша. Слухайте уважно. Тут стрибав я по весні, все подобалось мені. І травичка, і жучок, і маленький павучок. Я із Фімкою тут грався, у траві перекидався, і кусався, і гарчав, і сказав уперше гав. Як ви гадаєте, малята, хто це? Так, це песик. Разом із друзями він підготував для нас невеличкий сюрприз. Давайте поглянемо, що це. Діти, та це ж кошики з фруктами. Розгляньмо ближче, що є у цьому кошику. Що це за фрукт, дітки? Так, це яблуко. А скільки яблук ви бачите на малюнку? Одне, розумнички. А що це за фрукт? Так, це слива. А скільки слив ви бачите на малюнку? Багато. Молодці, малята. А що це за фрукт? Так, це груша. А скільки груш ви бачите на малюнку? Одну, розумнички. А це що за фрукт? Молодці, це абрикос. А скільки абрикосів ви бачите на малюнку? Багато, розумнички. Діти, погляньте, будь ласка, на цей малюнок та скажіть, як ви гадаєте, де більше яблук, праворуч чи ліворуч? Так, яблук більше праворуч. А погляньте на цей малюнок та скажіть, де слив більше, ліворуч чи праворуч? Так, слив більше ліворуч. Молодці. А погляньте на цей малюнок і скажіть, де менше груш? Праворуч чи ліворуч? Так, менше груш праворуч. Розумнички. А погляньте на цей малюнок та скажіть, де більше абрикосів? Ліворуч чи праворуч? Так, більше абрикосів праворуч. Розумнички. Ще, малята, До нас завітала подруга песика Білочка, але вона не одна, а разом зі своїми подружками. То вони дуже засмучені, тому що дуже зголодніли, бо зранку ще нічого не їли. Малята, я пропоную їх нагодувати. Погляньте, дітки, чи однаково вистачило білочкам грибочків? Так, у кожної білочки є свій грибочок. Тож ми можемо сказати, що грибочків стільки, скільки і білочок. Малята, погляньте, хто до нас ще завітав? Так, це ведмежатка. Вони теж прийшли, бо дуже-дуже голодні. Пропоную і їх нагодувати. А ось наші помічники білочки вже і тарілочки для них підготували. Малята, погляньте, чи все правильно зробили білочки? Ні, молодці, тарілочок більше, ніж ведмежат. А як ми можемо виправити цю ситуацію? Малята, ми можемо або прибрати одну тарілочку, тоді тарілочок та ведмежат буде порівну. Або ми можемо покликати ще одне ведмежатко, і тоді тарілочок буде стільки ж, скільки і ведмежат. Малята, ви великі розумнички, дуже допомогли друзям нашого песика. За це вони вам дуже дякують. Але нашому песику та його друзям вже час йти. Вони вам кажуть до побачення.
Молодці, малята, ви дуже гарно впорались. Але наше заняття підходить до кінця. До нових зустрічей, малята!